Перед вами соляна солотвинська лампа. Вагою 4,2 кг і висотою 17 см. Шикарна лампа теж. Порода солотвинська. Вона чиста, вона біла, ну біла, от так не видно, ну погано, але от якась дуже ясна така лампа, що вона буде, навіть не треба і в кімнаті світло включати. От достатньо цієї лампи буде світло в кімнаті буде. Ну, вже не кажучи про її властивості, про які дуже багато розписано на сайті solelampa.com.ua. Ну, в основному це профілактика бронхолегеневих захворювань.